Вітаю глядачів каналу Апостроф TV в ефірі програми «Знай і не бійся». Мене звуть Ольга Цвілій, я є експертом з питань туберкульозу в аспектах соціально-медичного супроводу, а також вирішенню правових питань. Сьогодні в програмі ми з вами поговоримо про те, які соціальні та психологічні аспекти стають на заваді одужання людям, які хворіють на туберкульоз, або навпаки можуть сприяти їх швидкому і успішному одужанню.
Які країни вже подолали туберкульоз? Як їм це вдалося?
Взагалі історія подолання туберкульозу, напевно, в нашому контексті її варто починати з Другої світової війни, адже саме після Другої світової війни була велика епідемія туберкульозу і в Радянському Союзі, і в європейських країнах. Але європейські країни вже подолали успішно цю епідемію. Насамперед вони провели дослідження, яке показало, що зараження туберкульозу відбувається, зокрема, під час перебування людей в стаціонарі. Тому було прийнято рішення перейти на амбулаторне лікування. Люди лікувались під наглядом, але вдома. Крім того, були винайдені препарати, нові на той час методи дослідження, обстеження. І всі ці сукупні фактори допомогли країнам подолати цю епідемію. І зараз в європейських країнах показник захворюваності менше, ніж 20 на 100 тисяч населення.
На який період мають виписати лікарняний працівнику, який захворів на туберкульоз?
Загалом лікарняний у випадку туберкульозу виписують тривалістю до 10 місяців, це якщо без перерви, і до 12 місяців, якщо з перервою. Але наявність захворювання діагнозу туберкульоз не означає, що обов'язково мають виписати саме такий лікарняний, тому що лікарняний виписується на основі заключення про тимчасову втрату працездатності. Це означає, що комісія приймає рішення про те, чи дійсно є ця втрата працездатності і чи людина взагалі потребує такого лікарняного, тому що може бути амбулаторне лікування, людина може бути незаразною, і умови її роботи можуть бути такими, що хвороба не заважає їй виконувати ту роботу, яку вона виконувала до того, як захворіла. Означає, що вона може продовжувати працювати і лікарняний їй не потрібен. Тому це все дуже індивідуально.
Чи можна оформити групу інвалідності під час або після лікування туберкульозу?
Вирішує медико-соціальна експертна комісія. Лікар, який лікує людину, направляє на цю комісію на розгляд питання щодо надання статусу інвалідності. І якщо лікарняний – це тимчасова втрата працездатності, то інвалідність – це стійка втрата працездатності. Далеко не завжди так само вона відбувається. Якщо лікарняний навіть не завжди людям потрібен, то інвалідність тим більше. Ця інвалідність може бути призначена на період лікування, і потім вона знімається. І тільки в дуже рідкісних випадках, коли, наприклад, був туберкульоз хребта і людина втратила можливість рухатися, і це заважає їй повернутися до роботи, тоді вже і після лікування ця інвалідність залишається статус інвалідності з людиною.
Куди звертатись по юридичну допомогу, якщо людина з туберкульозом відчуває стигматизацію чи дискримінацію від роботодавця?
Якщо є дискримінація, яка стосується порушення трудових прав, то насамперед варто звернутися до профспілки за умови, що така є, там, де працює людина. Інший варіант – до юриста, який спеціалізується саме на захисті трудових прав людей. Також, як пораду, можна надати звернутися до тих організацій, які реалізують програми соціальної підтримки людей, які хворіють на туберкульоз. Часто в цих програмах передбачені також послуги юриста. І соціальний працівник, або ще його називають кейс-менеджер, який супроводжує хвору людину, може перенаправити його до юриста на отримання відповідної консультації. Крім того, є такий мобільний додаток One Impact, через який також даються скарги щодо порушення прав, в тому числі і в царині трудового законодавства. Ці скарги обробляються TB People Україна, це спільнота людей, які перехворіли на туберкульоз. Вони тісно співпрацюють з державними центрами надання безоплатної правової допомоги населенню, де, відповідно, також є юристи, і ці кейси, з якими звертаються через цей додаток, вирішуються з залученням спеціалістів цих центрів.
Куди звертатись по психологічну допомогу?
Для того, щоб отримати безкоштовну психологічну допомогу, підтримку людям, які хворіють на туберкульоз, насамперед можна звернутися безпосередньо в протитуберкульозний заклад, оскільки в більшості таких закладів в штаті є психологи. Якщо отримати допомогу психолога від медичного закладу не вдалося, його там може не бути, або та допомога, яка надана, не відповідає запиту, можна спробувати звернутися до неурядових організацій, які надають соціально-психологічну підтримку людям, що хворіють на туберкульоз. Таких організацій є багато, і в них точно в переліку послуг є психологічна допомога. Ще один варіант – використати той самий додаток One Impact, про який я згадувала, тому що там теж є через нього опція надання психологічної допомоги, а найближчим часом він ще буде удосконалений саме в цьому напрямку, і вона стане ширшою і якіснішою.
Як і куди звернутись, коли виникають труднощі соціального характеру?
Якщо виникають труднощі соціального характеру, а це типово, коли людина хворіє довго і важко, то насамперед варто звернутися до так само неурядових організацій, які здійснюють соціально-психологічну підтримку. Там передбачені часто і якісь гуманітарна допомога, і представництво інтересів людини, яка хворіє на туберкульоз, для того, щоб вирішити його соціальні питання, ну, тобто походити по різних інстанціях і допомогти з довідками, допомогами і так далі. Але якщо немає доступу до такої організації, можна звернутися напряму в Центр соціальних служб. Вони є по всій Україні, це комунальні заклади. І спеціалісти Центру соціальних служб теж повинні надати таку допомогу, оскільки туберкульоз є одним з критеріїв складних життєвих обставин, що є підставою для надання на безоплатній основі соціальних послуг в Україні.
Яку емоційну підтримку мають надавати рідні та близькі людям, які хворіють на туберкульоз?
Хочу сказати, що емоційна підтримка людей, що хворіють на туберкульоз, є дуже важливим аспектом успішного одужання. Проводилось навіть дослідження, порівнювалися результати лікування тих, хто отримав таку підтримку від близького оточення, і тих, від кого відвернулися близькі люди. Так от, набагато краще йде лікування, швидше, успішніше у тих, хто мав таку підтримку. Яким чином можна підтримати близьку людину? Ну, насамперед, не відвертатися від неї в зв'язку з цією хворобою, тому що насправді, пройшовши лікування в стаціонарі, часто воно досить коротке, це кілька тижнів, людина вже не становить загрози для оточуючих і не потрібно її боятися. Натомість потрібно висловлювати віру в те, що вона зможе пройти цей шлях, висловлювати свою підтримку, що ми поруч, ми тебе підтримуємо, ми віримо, що ти зможеш, ти обов'язково одужаєш. Це виліковна хвороба, це ті меседжі, які мають транслюватися від найближчого оточення до людини, яка хворіє. Також дуже корисним буде моніторити прийом препаратів, щоб не забувала, тому що лікування тривале і характери у людей різні, хтось дуже відповідально ставиться і пам'ятає про те, що треба випити пігулки, а комусь потрібно нагадати. Зважаючи на ці моменти, в сім'ї має бути підтримка. І ще один момент. Потрібно враховувати, що в процесі лікування у людини можуть бути побічні реакції, різні неприємні стани у відповідь на ті препарати, які вона приймає. Тому не очікуйте від неї, ну, можливо, такого рівня продуктивності, який був до того, як вона захворіла. Після прийому препаратів, можливо, потрібно буде, щоб полежала, аби не нудило, наприклад, або Не навантажувати такою кількістю фізичної роботи, як була до хвороби, тому що організм бореться за своє здоров'я і йому потрібна підтримка оточуючих. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Це була програма «Знай і не бійся», створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна» та сприяння USAID, ПАС та Конвіктус Україна. До побачення, на все добре!